Але молочні залози, вони активуються. І у, у чоловіків вони є, просто не, не такі великі. Можна навіть у деяких чоловіків бачити, як починає рости грудь. І виглядає як жіноча грудь. І це дуже болісно. О, там по різним, в різних варіантах це утворюється. Зазвичай це гормональні збої.
Угу.
І ось у мене з двох сторін почалася ця історія. Вона не сильно, вона трішки, знаєш, так набрякла.
Угу.
Вибачаю за подробиці, якщо хтось ніжний дуже. І воно боліло. А потім з одного боку відпустило.
Угу.
І з другого, ну, не знаю, років шість я ходив до ендокринологів. Вони мені щось там прописували, нічого не, не допомагало.
Ага.
Взагалі, прийшов якось на УЗІ, а там не було ендокринолога, був якийсь хірург. Хірург-УЗІст робив мені УЗІ. І такий, та давай виріжемо, коротше. Та, а я, в принципі, а я, в принципі, ну, можна, можна, бо воно там маленьке, воно мені заважає.
Я так і думала, що він таке тобі скаже.
А він каже, слухай, а піди додому, випий там три пакетика німесила. <laughs> І я зрозумів, що він якийсь Васян.